Доброго дня! Запрошую вас в майстерню кравців Ковельського центру професійно-технічної освіти для опанування професії кравців. В нашій майстерні ви навчитеся виготовляти вироби легкого одягу та пошиття суконь на свій смак. Кравець – це творча і затребувана професія у сфері надання послуг населенню. Тому ця професія є однією з найдавніших та найсучасніших, бо потреба у швейних послугах є постійною.
Якщо ви виберете професію кравець, на вас очікує майстерня з професійним обладнанням. А наші майстри передадуть вам свої вміння та навички, щоб ви стали хорошим спеціалістом у своїй справі. Роботи наших учнів прикрашають обласні, всеукраїнські, міжнародні виставки та конкурси. Наші студенти мають можливість вибрати місце проходження виробничої практики, а по закінченні училища отримують хороші перспективи працювати та поступати у вищі навчальні заклади по професії. Зараз я вам пропоную подивитися вироби, виготовлені руками наших студентів в нашому навчальному закладі.
Отже, ми запрошуємо вас в наш навчальний заклад для навчання по професії кравець.